Актор Венсан Кассель і бразильська модель Нара Баптіста вперше вийшли на публіку як пара. Новий мем від Кім Кардаш'ян. Поговоримо про те, чому Кім запросила Лану Дель Рей прийняти участь у її кампейні для святкової колекції SKIMS до Дня Святого Валентина. І поговоримо про її їстівну білизну. По нозі ЗЕЙНА Маліка проїхала машина. Поговоримо про Джейкоба Елорді та його дівчину, чи правда вони розійшлися. Шанувальники подали до суду на Мадонну через затримку концертів. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я дуже вдячна вам, якщо ви долучилися. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Ну що ж, пора розпочинати. Поїхали! Венсан Кассель нарешті перестав ховатися зі своєю дівчиною Нарою Батістою у Бразилії. Пара відвідала показ Амі. Цей вихід став першим публічним виходом пари. У дві тисячі двадцятому році Нара брала участь у конкурсі краси «Міс Всесвіт Австралія двадцять двадцять». Дівчина увійшла до топ п'ятнадцять красунь, що відкрило їй шлях до модельної сфери, і вона зараз вважається дуже затребуваною моделлю. У пресі модель називають бразильською копією ТІНИ КУНАКІ. Заперечити цей факт не можу, бо дуже візуально просліджується і читається типаж Венсана Касселя. Різниця у віці в них двадцять дев'ять років, приблизно така ж, як у Венсана і Тіни. Спільні фотографії пари з'явилися у інтернеті у вересні дві тисячі двадцять третього року. Пара разом відвідувала публічні івенти, вечірки у клубі Ріо-де-Жанейро, відпочивали разом на пляжі і купалися у океані. Як ви думаєте, чи схожа візуальна Нара Батіста на е, колишню дівчину Венсана Касселя Тіну Кунакі? І як вам ця пара? Пишіть у коментарях. Неприємний інцидент стався для Мадонни. Шанувальники подали на неї колективний позов. Шанувальники подали до суду на Мадонну через затримку концертів. За словами учасників групового позову, співачка почала три концерти у Нью-Йорку пізніше запланованого терміну, розпочавши о двадцять другій тридцять замість двадцятої тридцять. Позивачі Майкл Феллоус і Джонатан Гаден кажуть, що не платили б за квитки, якби знали, що концерти розпочнуться після двадцять другої тридцять. Через затримки хлопці зіткнулися із високими тарифами на таксі. І остання претензія до Мадонни була в тому, що концерт відбувся в будній день, і вони недостатньо поспали перед тим, як іти на роботу наступного дня. Як ви думаєте, чи має вагу взагалі цей колективний позов, чи буде він задоволений? Скільки я була на концертах, майже завжди він розпочинався набагато пізніше. Ну а хлопцям, напевно, дуже боляче, що аж тричі підряд систематично Мадонна запізнюється із початком своїх концертів, який анонсований набагато раніше. Якщо ви були на концертах, чи були затримки в хедлайнерів, на яких ви приходили, і як ви ставитеся до такого явища?
Кім Кардашян стала автором нового мему, який звучить так: «Я Кім Кардашян, звісно». Також Кім підтвердила, що повертає свою косметику кей кей дабл ю Beauty. Назва бренду змінюється, вона буде випускати косметику під назвою ес кей кей ен by Kim. Кім зробила огляд свого luxury офісу, який перезапустили зараз мейкап-лінію. У офісі Кім Кардашян має манекен для підгону одягу за її актуальними мірками, солярій, інфрачервоне ліжко і три де-модель її мозку, яку їй подарували. Ми це обговорювали в одному із відео. Про стіну, екрани з обкладинками і рекламними кампейнами я взагалі не говорю, звичайно, це так. У Кім багато робіт за плечима, багато класних колаборацій. Усе це нам підказує те, що Кім зараз знову серйозно повернулася до роботи, бо марки Хейлі Бібер і її сестри Кайлі Дженнер взагалі не сплять, також не спить Fenty Beauty, Rare Beauty, тому Кім активно вирішила перезапустити мейкап-лінію. У тіктоці цей ролик підхопили буквально миттєво, за дев'ять годин він набрав майже сім мільйонів переглядів. Ну, для Кім це абсолютно нормальні цифри, шалені для звичайних людей, але для Кім Кардашян це просто норма. Із цікавинок, які випустила Кім Кардашян, це, звичайно, кампейн, який зараз обговорюють всі, кампейн із Ланою Дель Рей. Я нагадаю, що є невеликий флешбек. Я не знаю, наскільки він реально пов'язаний із мотивом Кім Кардашян запросити Лану Дель Рей на цю зйомку, але я думаю, що ті, хто давно слідкує за Кім Кардашян, пам'ятають, що вона є великою фанаткою співачки. І саме під пісню Young and Beautiful в оркестровому виконанні у свій час Каньє Вест у жовтні дві тисячі тринадцятого року зробив їй пропозицію руки і серця, і він знав смаки його коханої, він знав, що вона фанатка, і організував виступ Лани Дель Рей на передвесільній вечірці. Цього року у Кім і Каньє Веста від... мала відбутися річниця десять років їхнього шлюбу. І, можливо, навіть є не випадковим те, що Кім Кардашян запросила Лану Дель Рей прийняти участь у її кампанії до Дня Святого Валентина. Можливо, є дійсно якісь інші мотиви, які, якими вона керувалася, але ось така історія також існує і не можна її не відмітати. Що цікавого відбулося? Ну, по-перше, сама Лана Дель Рей красуня у кадрі, якої б вона форми не була, вона дійсно дуже ексцентрична особа, але вона дійсно красуня. І є цікава історія із цієї зйомки про колір волосся Лани Дель Рей. Хто знає, звичайно, Лана брюнетка у нормальному житті. Блондинкою Лана Дель Рей неочікувано стала у новому рекламному кампейні SKIMS завдяки британській мисткині Наді Лі Коен. Надя хотіла, аби у цій зйомці співачка виглядала дійсно інакше, аніж у всіх попередніх. Вона була категорично проти її темного кольору, тому звернулися до Джека Галагера, який створив цю перуку для Лани на прохання незмінної стилістки Наді Лі Коен.
Анни Кофоне. Після цього знаменитий голлівудський колорист Тревіс Оглтрі пофарбував перуку, так що важко було б, напевно, собі уявити, скільки дійсно роботи залишилося за кадром, яку можна було не помітити, але просто хочу, щоб ви також знали, наскільки серйозною була підготовка. Хочу, щоб ви знали, що стріла на грудях Лани Дель Рей – це не фотошоп, це реальне протезування. Автор такого ес еф ікс мейкапу Малина Стернс. І ще <laughs> до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих Кім Кардашян зараз промоутить їстівну білизну із льодяників із нової колекції Skims. Хочеться, звичайно, подякувати Кім Кардашян, що вона не вдягнула Лану Дель Рей у ці їстівні льодяники. Можливо, при створенні цього шедевру за п'ятдесят вісім доларів Кім Кардашян надихалась піснею Лани Candy Necklace. Я нагадаю, що естетика фудкору також заповнює подіум, можливо, це мало вплив. Ну що ж, чи купили б ви такі браслети? Ну що ж, не один Леонардо Ді Капріо маскується на побачення то до Джиджі Хадід, то до Вітторії Черетті зараз. А Джейкоба Елорді та Олівію Джейд помітили у Нью-Йорку, хоча буквально днями з'явилася інформація про їхнє розставання, категоричне розставання. Мабуть, Джейкоб і Олівія все-таки виявляються разом. Із цікавого про Джейкоба Елорді з останнього, він був на шоу Джиммі Феллона, був у образі від Амі. Зазвичай на шоу Джиммі Феллона всі зірки стараються принарядитися, вийти в, у всьому блискучому яскравому, а у Амі Джейкоб Елорді виглядав дуже спокійно, скажімо так. І ще два слова про Saltburn. Здається, що є дві стратегії маркетингових у фільмах. Або така агресивна, як у Барбі, коли просто із кожного ящика гримить реклама фільму Барбі, або зовсім інша з еротичним підтекстом, така, як у фільма Saltburn. Що нового? Свічка із запахом Bathwater Джейкоба Елорді залишилася вже в минулому. У Тіктоці зараз новий тренд. Тепер наповну взялися за напої, <laughs> за коктейлі. Тематичні коктейлі складаються із різних видів алкоголю, звичайно ж, і з додаванням найважливішого інгредієнту у вигляді кокосового молока або вершків характерного кольору. Ті, хто дивився Saltburn і хто отримав від нього травму, <laughs> зрозуміють, про що я. Зейн Малік вперше за п'ять років відвідав світський захід. Співак підтримав своєю присутністю показ чоловічої колекції Kenzo Fall Winter двадцять двадцять чотири. Стався невеликий інцидент, який переполошив фанатів Зейна Маліка. По його нозі проїхала машина, і фанати дуже сильно почали переживати. Але Зейн запевнив своїх фанатів, що з ним все добре, і написав так: «З моєю ногою все гаразд, дякую, неймовірно добре зробленим туфлям». На показі Зейн сидів поряд із Фаррелом Уільямсом, колишнім генеральним директором Крістіан Діор Сідні Толедано і Рітою Орою. Востаннє Зейн виходив на червону килимову доріжку у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року на прем'єрі фільму «Аладдін» у Лос-Анджелесі.
Ну і пару коротеньких апдейтів по цікавинкам. По-перше, Адель знову розпочала свої виступи у резиденції. На свій перший виступ у дві тисячі двадцять четвертому році Адель одягнула сукню від Louis Vuitton. Відбулася лондонська прем'єра серіалу «Містер і місіс Сміт» із Дональдом Гловером і також Майєю Ерскін. Майя Ерскін на прем'єрі була у Скіапареллі, а Дональд ГЛОВЕР у такому костюмі лососового кольору. Дуже класний колір, як на мене. Якщо ми згадаємо оригінал історії, де герої стрічки Дана Лаймана, де в головних ролях знялися Анджеліна Джолі і Бред Піт, і, як ми знаємо, ця стрічка стала для них доленосною, а то за сюжетом герої одружилися, не знаючи один про одного усієї правди. На відміну від цієї історії, герої Дональда і Майї – це шпигуни, які спочатку погоджуються зображати подружню пару. Ну а далі подивимося, чим це все завершиться. Серіал стартує на Amazon другого лютого. Пишіть, чи хотіли б ви подивитися, які у вас очікування. І з останнього також розпочалися зйомки четвертого сезону «Емілі в Парижі», і також ідуть активно зйомки Stranger Things, і з'явилися кадри, на яких зображені Міллі Бобі Браун і Фінн Вулфгард із останнього фінального сезону Stranger Things. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна, що ви долучилися. Я сподіваюся, у вас все добре. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавим. Звичайно, прошу вас підтримувати найсильніших, найсміливіших людей нашої держави, які боронять кордони нашої країни, які наближають перемогу. Підтримуйте, будь ласка, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У. Підтримуйте лише перевірені збори. І також прошу вас не забувати про пухнастиків на локальному рівні, донатом, гривнею, кормом, будь-яким розголосом, підтримкою, пустити переночувати, нагодувати взимку, покласти щось тепленьке, щоб вони могли переночувати. Це дуже-дуже сильно допоможе, особливо взимку. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших чотирихлапих друзів. Я сподіваюсь побачити вас у новому випуску. До зустрічі!